Коштовніша за всі земні скарби, твоя ж любов над родові герби.
Григорій Порфирович приїхав в Україну, зайшов до свого старого товариша, до Максима Тадеєвича. Вони по ланці були ще товаришами. І приніс йому ось переклад сонета Шекспіра. Ну, подивися, Максим, як воно тобі? Максим Тадеєвич подивився, каже: добре, хто це робив? Та каже, такий товариш у мене там є Паламарчук. І що він там робить? Та зараз, мабуть, шафу робить. Яку шафу? Та він пояснює, каже, він поражен в правах, він ж по рогам, сидить на поселенні. Нічого дурня валяти, хай їде в Україну і працює, займається ділом.
Не вистоять під натиском часу, тож як твою відстояти красу.
Максим Тадеєвич тоді жив в Ірпені. Ну і поселилися і вони в Ірпені, і Григорій Порфирович, і батько. Причому прописатися в Ірпені було тяжче, ніж в Києві на той час. То було дуже тяжко в пригороді, такому шикарному. То Рильський написав ще один запит до начальника міліції Києво-Святошинського району, щоб дозволили прописатися, де там вони виберуть місце собі. І цей запит в мене є, оригінал у мене зберігся.